Привіт усім! Ви на каналі Маринка Вишивка в серці, і сьогодні я хочу підбити підсумки липня місяця. Липень місяць був надзвичайно важкий і в моральному плані, і в психологічному плані. Але сьогодні ми будемо розмовляти тільки про вишивку. В мене в липні місяці напав такий невишивун. І в серпні він трішечки продовжується, але я думаю, що за серпень мені буде вам що показати. Тож давайте перейдемо, що ж в мене вишилося, виклалося за липень місяць. В липні я приймала участь у СП Зоряному. І в мене одне янголятко ось таке готове, гарненьке. Тут вишивка і бісером, і нитками, і крейніком. Дуже гарна. У мене ще залишився білий янгол, хотілося б його в серпні вишити. Там серія з 5 янголів, дуже гарна. Позаду в наборі був такий фетр, акриловий, акрил такий основа, такий плотний. Вишивався він начебто й не важко, але дуже довго він вишивався. Чомусь цей ангел мені не зовсім ішов. Але ну, краса просто виходить. Невеличкий, але дуже чарівний, дуже гарний. Ось такий. Так, янгол у мене вишився. І з хрестиків це все. В мене вишилися ось гномики, виклалися алмазна мозаїка 5 штук. Зараз я вам їх покажу. Ось перший. Ось десь камінчик побачила. Треба його поправити і усі іграшки покрити лаком. Це з двох сторін. Ось такий другий. Вони робилися неважко, тому що вони невеличкі, проблем з ними не було. Ось такі вони чарівні, дуже гарно поблискують на новорічній ялинці. Бачите, навіть якщо не фокусуються на ось ці гномики, подивіться, як вони блистять класно. Так, ось такий. І п'ятий ось такий гномик.
Вони всі різні, немає жодного, який би повторювався. В них і шляпки різні, і в ручках тримають різне, хто подарунки, хто мішечки, хто цукерки, ну дуже гарні. І, в принципі, це все. Але в мене була ще одна готова робота, я її подарувала на день народження своїй хресній мамі. Алмазна мозаїка, розмір 50 на 50. Викладалася важко, тому що дуже багато темних кольорів. І зараз я вам тут вставлю фотографію, і ви на неї подивитеся. Ось така чудова картина в мене була готова. Це одна теж з великих робіт. Зараз вона знаходиться у моєї хрещеної мами. Ось, і ось такі в мене були фініші. Їх небагато, але вони були. І зараз хочу вам показати, над чим я буду працювати в серпні місяці. В серпні місяці я продовжую все ж таки вишивати від Golden Key. Ой, вибачаюсь, від Golden Key ведмедика. Ось такий у мене вже, ось така у мене задня частина. Але хочу сказати, що ось цього темного бісера в мене все ж таки не вистачає. Навіть в запасах його не вистачає, тому на вушка у мене будуть трошки інший колір. Ось такий красунчик. Важко, дуже довго він іде, але я думаю, що в наступному відео я вам вже покажу його готового. Так, це в мене в процесі, і в мене, я в минулому відео розповідала, що збираю 12 пляшечок від чарівної країни. І в мене була готова одна пляшечка. В липні я повинна була іншу зробити, але я не встигла, тому що готувала подарунок на день народження, і тому в цьому місяці в мене в планах дві пляшечки. Перша пляшечка – це ось така текіла, ось в планах. І друга – це ось Кока-Кола. До речі, у нас в магазинах дуже важко зараз знайти скляну пляшку Кока-Коли. Не знаю чому, але дуже важко. Це в мене ось такі плани на серпень місяць. Можливо, ще щось додасться, але якщо це вже ці три будуть готові, я буду дуже рада, тому що на вишивку зараз часу ну дуже мало. В мене інша робота, я вже не працюю в садочку, я працюю вже на іншій роботі, тому часу в мене мало. Або вишивати вночі, або ввечері, якщо є час. І хочу вам зараз показати покупки новорічні, які мені прийшли, якими я, мабуть, буду вже ось-ось і займатися.
Зараз хочу розповісти вам трішечки передісторію. Раніше, можливо, в відео я розповідала, що я дуже-дуже хочу чобітки від Dimensions. У мене є дві схемки. Одна з журналу і одна з Dimensions Gold Collection чобітки, але чомусь в мене руки не доходять. Я чомусь боюсь їх розпочинати. І мені в інстаграмі вийшла реклама барвистої вишиванки про те, що вже час готуватися до Нового року, тому що для вишивальщиці це дуже короткий період від серпня до грудня місяця. Я зайшла, побачила ці чарівні чобітки, вишивка бісером, і тут якраз припав день, такий гарний день вишивки. І я собі зробила такий подаруночок, замовила 3 чобітки для себе, для дитини і для чоловіка. Вони будуть і мені, і зараз я вам хочу показати. Але як вони прийшли, я їх побачила, я думала, що вони в 2 рази менші за розміром. Тому я не знаю, в цьому році, мабуть, хоч би одну вишити, один чобіток. Тому найближчим часом буду замовляти бісер. Буду вже Емілія собі вибрала, донька моя собі чобіток, тому зараз я вам буду показувати. Перший чобіток, який собі вибрала моя дитина, називається «Різдвяний вечір». І ось так він виглядає. Це вже готовий пошитий чобіток. Навіть не знаю, як вам показати, тому що він дуже великий. Так, трішечки. Ось так. Якось трішечки так. Дуже великий. Ну, ось моя долонь. І ось видно розміри. Це повна зашивка бісером. Тут дуже чітка і дуже гарна схема. Все зрозуміло. Ось. І це доньці цей чобіток дуже сподобався. Називається він «Різдвяний вечір». Ось так виглядає код. Можна вишивати бісером, можна вишивати нитками. Ось навіть ключ повний є. Ну, я буду вишивати бісером. Ой, <laughs> втекла одна кулька в мене. Так, ось. Ось така чудова, чудова картинка в цьому чобітку. Підбирала, щоб вони були більш схожі за тематикою. Вони повністю пошиті, позаду фетр. Ось підвіс такий в нього є, цього чобітка. Ось підвіс і ось такі Бубенчики. Так, ось такий перший чобіток. Тепер ви розумієте, чому я казала, що хоч би один мені <laughs> вишити до цих новорічних свят. Ну, перший це, звичайно, буде для доньки. Так. Наступний я вибрала для себе, називається він «Чарівна ковзанка». Ось такий. Так, я, мабуть, кульки взагалі приберу, тому що вони багато місця займають. Так. Ось. Ось називається він «Чарівна ковзанка». Теж дуже гарний. Але в цьому чобітку немає цієї частини, щоб ім'я писати. Але я, мабуть, ось тут на білому фоні і напишу ім'я. Ось дуже він гарний, дуже здоровий, можна подарунок сміло класти в цей чобіток. Ось. І ось такий ключ. Чому я зрозуміла, що в цьому чобітку немає місця для написання імені, тому що в інших двох, ось, наприклад, в Різдвяному вечорі є навіть алфавіт. Тому, а в цьому не було. Тому я одразу зрозуміла, ось тут навіть видно, що є місце для імені, а ось тут немає. Так, ну це мій чобіток ось такий гарний. І для чоловіка чобіток називається «Напередодні свята». Ось такий. Це фірма «Барвиста вишиванка». Ось такий гарний. Кольорів 23 і 26, дивлячись, який чобіток. І ось тут, бачите, є навіть рамка, в якій можна написати ім'я. Ось такий. І ось який гарний повинен він вийти. Повна вишивка. Бачите, розмір готового виробу 31 на 49. Ось і тут також був алфавіт. Ось, так що ось така у мене була покупочка. Ось такі три чобітки. Я дуже сподіваюся, що будуть вишиті в наступному році вже всі три. Ось я в історіях розповідала в інстаграмі сьогодні зранку, чому вже потрібно готуватися, тому що ось такий великий розмір чобітка <laughs> потрібно плідно засідати і хоча б до Нового року, хоча б одне чудо вишити. Ну і Мілі ось цей більш за все сподобався. Коментуйте, ставте лайки, дізлайки. А з вами була Маринка Вишивка в серці. Миру нам, спокою Душевної наснаги і багато вільного часу на рукоділля. Всім па-па!